Всім привіт, друзі! Кастрація пройшла чудово. Вчора були покастровані кабанчики. Трохи мошонки підпухші, але все добре. Нема нічого там страшного, заживає на них. Ну, явно, що трохи будуть і вавки, але вони постепенно заживуть. Вон теж кабанчик, мошонка підпухша. Покаструвала із-за того, щоб коли люди будуть купувати, щоб їм вже легше було, не треба шукати когось, щоб ще їм кастрірували. Вже все готово. Людина собі тільки взяла і вирощує на м'ясо. Ось так. І куди ти? Куди? А? Куди, морда ти свиняча? Ой, не трогати їх, ні? <laughs> А ти куди п'ятачка свого пхаєш? Вже тулють і дири, де тільки бачу. І все одно десь знаходять і вилазять. Лазять і все, як ті нишпорки. Дивіться, вже такі, во, бачите, гарні підростають, вже їдять. Вони вже у мами в кориті теж воно парпаються, вже я їм не буду насипати в отдільну мисочку, вони собі їдять нормально звідси. Отак. Бачите? Напухла мошонка бідного. <laughs> Але нічого. Всі активні, все добре. О, о, о. Оп. І застрягло, їбі його мать. Бачите? Оп. І отак, може, і то порося собі ножки виломало задні. Десь треба ще проволоки знайти. Такої, як від проводки, поняв? Не бачив ніде? Від проводки проволоки. Така як проводка, типу стара. Треба щось там робити, Вася, бо тільки що він раз і задніми ногами зачіпляється. Може, того той порося і поламало собі ноги, поняв? Вже всі пасажири їдять звідси. З нею їдять зерно. Да. Вже разом з нею. <laughs> Отак. Там пролазять і цей, зачіплюються ножками задніми. Треба просту проволоку намотати, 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 щоб вони не лізли. Поняв, типу? Зробиш таке діло? Бо хана повиламлюють ноги. А ну, ребята, зараз щось будемо робити. <laughs> Ці теж, диви, як попідростали вже, правда? Ще трохи будуть такі, як ті. Ростуть, добре ростуть. Ще почали вже їсти. О, воно знову, бач, лізе в корито, ще одне.
Отак, отак. Ой, поросята. Ці теж гарненькі, слухайте. Хороші. В мене свиноматки, дівки хороші, дали гарне потомство.
Старашні вже приїхали.
Ну, бачите, друзі, що Вася робить? Затулює оту всю дирку. Розкусили проволоку. Така сітка у мене була з проволоки. О. Я її напополам розкрусила, і Вася воно її прикручує, і поросята вже не будуть сюди забігати. Бо ж тут було 11 поросят, осталося 10, в одного були поломані задні ножки. Я все думала, що це свиноматка йому десь може стала чи що. А потім я побачила, що це таке. Вони зачіпляються за ці переклади. Ну, там видно на відео, бачили? І, походу, воно десь зачепилося і виломило собі ноги. І так зараз Вася проволоками попритягує, і вони вже не будуть лазити. І ми вже будемо спокійні, да, Васю? Дітвора понаїдалася, сплять, аж хроплять, дивіться. <laughs> Всі на кучі. Всі на кучі сплять, аж хроплять. Тут я підчищаю в неї кожний день. Вон, бачите, вичистила мокре. Кожний ранок приходимо їсти давати, і ми в неї підчищаємо, щоб було чисто, сухо поросятам. Тут мокро. Зараз трохи підстеляю, щоб солома втягнула в себе. І завтра будемо робити генералку, вичищати всі клітки. Ну, у нас як чистити всі клітки? В неї тільки отут, біля корита. Саме мокро це в Дашки. Сама грязніша клітка. То зараз солома впітає то все. В Глорії так само. Воно тільки, бачите, куточок. Там в неї все сухо, чисто, там не треба вичищати. Тільки в куточку біля води і все. Що, доць? Га? Що ти в мене така зачарована? Моя дівочка. Моя маленька. М? Що ти, лялечка? Ти не загуляла? М? Все добре в тебе? Так? Ну ти їла, мама бачила, що ти їла. Моя Глорія, така тихенька. Щось ти прям сама на себе не похожа. Все? Все. Красота. Бачите, сітка там. Вони вже не повинні перелазити. Ну, будемо наблюдати, куди дивитися, щоб ще не лізли. Бо вже зайшли, а вже двоє тут того прямо бігали, вже через ті дирки повилазили. Треба тулити. О. Дашка. Зараз соломи їй накидаю.
Ага, і що? Угу. <laughs> Все, їй інтересно, що я проволоку що закрутила. Все, дашки підстелили. То все буде впітуватися, і завтра буде зачистка території. В Глорії теж все добре, підкинули. Ну, не, вона умничка, вона ходить там біля корита в один куточок в туалет і все. Ця теж, як поросята появилися, теж вона ходить тільки там в куточок в туалет. Дашку то я ще не можу підловити, вона щось по всій клітці сере. <laughs> І йдемте ще туди, до Люськи в сарай. У нас там ще теж є новості. Пішли туди, будемо показувати вам. Ще й хтось підкинув мені кота безхвостого якогось. Ой Боже, той хвіст якийсь в рані. Обсохший. Свиняче царство моє. Тут ще. Так. Тут теж малявки чухають себе добре. Поїли і спати. З Тайсоном все добре. Воно він спить. О. Дивляться, що ці поросятка трохи більші. Вони будуть трохи більші, ребят, бо їх тут 6 штук, а там було 11, ну одне відійшло, 10 осталося. О, цим просто більше молока попадає, поняли як? А тим трохи менше, того воно так. І ті трохи менші ж, вони на 2 дня менші, ці старші. Райка погуляна, я її покрила. Тоді, ото, як я казала, що не можу до брата дозвонитися, то я дозвонилася, брат позвонив ще до одного хлопчини, попросив, щоб мені поїхали, купили дозу. Поїхали, купили, привезли. Так що все добре. Вже доза, правда, подорожчала, бо я брала по 400, а малі вже брали по 500. Вже 500 гривень доза. Так що 20 числа райка була покрита. От. Вес у неї дозволяє, в неї вже за 100 кілограм вже перейшло. Люська спати вложується. <laughs> Бачите. Чого ці свиноматки менші, як ті були зразу, що в мене? Бо зразу ці дівки годувалися як на відгодівлю. Вони зразу йшли на усиленому БМВД. І я ж думала їх на м'ясо. Потім, коли вони загуляли, я їх вирішила покрити. Поняли? Того вони такі роздуті, більші стають самі по собі. Ну і плюс уже по разу поприводили. Це ще молоденькі, і вони годувалися изначально як на свиноматки. Я їх не закормлювала. Я просто набивала їм масу, наганяла вес для того, щоб покрити. Бо свині на відгодівлі і свині на свиноматки — це два різних годування. Розумієте як? От.
Ця дівчинка у мене, вона висока, вона така фігурова дівка, вона набрала свою вагу для покриття. В общем, ми її покрили. Тепер ждемо. Во, мої жопи. З ними все добре. Оно Тайсон. З ним теж все добре. Чувствують себе прекрасно, малята. <laughs> Яйця повирізали ми всім кабанчикам, не одного не лишили. Але Тайсон, походу, буде дома собі на відгодівлю поставлю його. Але буду бачити, може і продам. Ну, коротше, це ще не ясно. Якесь одне то треба буде порося собі лишити на відгодівлю кинути, бо я цей сапожник без сапог. <laughs> Свиньми займаюся, а м'яса в хаті немає. І щось іже ще їсти треба. Може, щось кинемо якесь на годування. Ну, будемо бачити. А може і ні. О, от свиноматка отако лягла і хрокає по чуть-чуть. Це вона припускає молоко. Поняли? Вони можуть їсти. От бачите, я переживала за то вим'я крайнє. А там уже Тайсон працює. Бачите? Свиноматки похудали, малята їдять. Ще 2 неділі їм бути біля мами. Цим до першого числа. І тим до третього. Ну, коротше, я всіх буду забирати третього числа. І цих, і тих. Третього або п'ятого буду бачити. По поросятах буду відлучати від мам. Хоча оцих можна би було б 28 днів відлучати спокійно. Вони вже своє нагнали біля мами. Але я їм дам фору. Побудуть ще трохи біля неї. Що це таке? Що це за війна? І мамі не дасте полежати спокійно, і самі гвалт робите. Бачите, в нього трохи підпухло, але все добре. А то дівчинка розцвітка така, як Тайсон. Бачите? <laughs> Це все дівчатка. Дівчата тут шикарні. Ну, його балакали з чоловіком, то ми його лишимо на м'ясо собі. Я його покаструвала, а потім і пожаліла. Треба було його ставити на хазяїна, на осіменителя. Але ладно. Все, друзі, отакі в нас новини. А ти що? Мамина копія. Ти що? Вона буде здорова, така, як мама її. Мене хочуть дві парочки поросят уже заказані від неї. Якраз дівчата підуть, навірно.
Отак. Так що люблю, цілую, друзі. Всім гарного дня. Бережіть себе та свої родини і до зустрічі в наступних відео. Райка покрита, поросята кастровані. Для продажі ще є доступні. Кому треба, замовляйте. Отак.